Так ми будуємо стілаж, міні-парник, міні-інкубатор для рослин. Це попросила чоловіка, він согласився. І оце мені будує тут у веранді такий стілаж із профіля для гіпсокартона. Сюди ми купили такий більш плотніший, п'ять і п'ять міліметрів. Сюди купили на перестінки, купили чотири з половиною міліметра, тонший трошки. І, е, що саме цікаве, він купив такі оці краби, чи як вони називаються, не знаю. Для того, щоб усилити стойки, щоб вони не шаталися, нічого, вони тоді дуже гарно тримаються. А сюди, оце сюди на, між полками будемо ложити сітку. Ну, отак, в принципі, вчора це він таке мені зробив. А, значить, яка його висота? Висота буде два метра. Буде таких раз, два, три, чотири полок. І одна знизу буде, бо він буде стояти на поддоні, ще буде стояти на колесиках. І, значить, висота його два метра, ширина його півтора метра, а глибина його п'ятдесят сантиметрів. Ну, от стілаж вже готовий. Вже я буду його красити. Положили сюди сітку, з'єднали його теж профілем. Ну, такий крепкий стілаж получився. Зараз його покрасу, ставимо лампи і покажу вам уже його в дії. Отак. Ну, стілаж готовий. Вчора ми вже його, там ще зверху треба буде ще лампу прицепити, а так уже ми поцепили лампи світодіодні. Все, бачите, показую вам лампи. І тут така лампа, ось ще така велика одна. Значить, світодіодні лампи я купувала, значить, сама лампа окремо, каркас окремо. Лампи вісімнадцять ват, шість з половиною тисячі кельвінів і холодний колір. Такі поробили включать-виключить. Кожна полочка окремо включається.
Зараз буду наповняти, наповняти рослинами. Гортензії в мене укорінюються. Ну, побачите, зараз добавлю. Покрасила я його таким кольором графіт, щоб він був гарний, цей стілаж. І повністю його обтягли оцею отражаючою, значить, пленкою, яка для ламіната, там вона ще для батареї люди використовують її, там багато куди її використовують. А я от її використала для свого міні-парничка. Ну, в принципі, отак в мене він стоїть. Отак от стоїть під стінкою і буде мені працювати. Колесики ми не будемо ставити поки на колесики, поки стоїть на полу, і поддон поки не робили. Як буде треба, то зробимо поддон, але у нас внизу, якщо треба буде, то там теж будуть стояти рослини. А на нижній стілаж я положила п'ятиміліметровий чи п'ятисантиметровий пінопласт, а зверху таку теж пленку. Потім куплю коврика ще гарячого туди теж. На каждом стеллажі, ну от на каждому ряду, значить, я положила тоже оцю, значить, светоотражающую пленку. Лежить електроковрик метр двадцять. І тут так само лежить електроковрик метр двадцять. Надо було брати метр п'ятдесят, ну нічого. І е, стоять отакі поддони, щоб на нього не капало, там, щоб водичка не текла. Ну, отак стоїть стілаж. Це вже, бачите, загружаю рослини. У мене гортензія почеренкована і бігонія. Ну, такий от стілажик. Ну, і отак ось нам світ дали. Заповняю я полочки. Так що, кому цікаво з такого матеріалу зробити стілаж вдома, щоб можна було вирощувати розсаду на весну, черенки вирощувати, живці, вірніше, <clears throat> щоб усе можна було досвічувати. Так що приблизно затрати на такий стілаж Зараз скажу вам, порахую. Приблизно п'ять, значить, подсвіток, ну це приблизно хай по триста п'ятдесят гривнів. І сама метал ми купували півтори десь тисячі гривнів. Ну, може, трошки більше. Так що так от рахуйте, стільки буде коштувати у вас такий стілаж, але він настільки добротний, він дуже такий. Краска ж сама теж <laughs> чотириста гривень, баночка навіть менше, ніж літра. Але захотілося зробити, щоб він був дуже гарний, щоб він мені вписувався, кажуть, в стилі лофта. <laughs> Тут приходила подружка моя, говорила, що Лариса, в тебе він в стилі лофт. От, так що, ну, отак от, так що, кому цікаво, поставте лайки, може комусь... А, ще, кстати, що вам хочу сказати, що оце ось даже зробили, що він все включається, виключається. Кожна полочка окремо. І хочу ще купити сюди такий таймер, щоб він <clears throat> включався на запрограмований час. Ну і так усе. І коврики окремо включаються, ці електричні, якщо потрібно. Ну, отак от. І тут у мене все вже, дивіться, гортензія мінлива. Тут дівчата, бачу, що багато цікавилися цією гортензією. Так що будемо її вирощувати. Вона пускає вже десь корінці. Це ось вже, дивіться, із почок. З почок теж мінлива. Вже почки укорінення. Це в мене базилі, це не базиліка, бігонія посаджена. А це сьогодні, ось, дивіться, посадила теж вже е, ванілу фрайс. Пустила так гарно вона корінці ті почки е, брунькам, бруньками, бачите, так уже. І я її вже сьогодні оце пообрізала ці бруньки і теж посадила вже її на укорінення. Ну, в принципі, отак от. А це, дивіться, ось ще даже посадила огірок один і помидор. Хочу виростити. В общем, слідкуйте, якщо цікаво, за моїм YouTube каналом. Дякую вам, що ви були зі мною. До зустрічі, підписуйтеся, пишіть коментарі, бо дуже цікаво почути вашу думку. Дякую, до побачення.